Ми дуже рідко збираємося так. Але не травічний десь. Я прошу я прошу всіх. Коли ми мовчаємо. Шанувати людей. Сьогодні тебе тридцять. Я вам доведею. Я депутат. Депутат від другого зкликання окупця медлого партія, Народна партія. До партії регіонів не маю і не мав ніколи ніякого відношення. Голосував проти, голосував за звернення на минулій сесії, якщо ви знаєте. Нас було шість депутатів, які звертались звертались про зупинку кровопролиття. Я хочу сказати лише два слова. Шановна громада, це трагічно. Дуже школа для громади місцевої і суспільства країни. Але вона повинна бути усвідомлена, тому що це результат того, що на останніх виборах двічі на вибори прийшло аж 33% виборців. І ви зараз повинні дати чесну відповідь самі собі. Якби ви прийшли всі події. Ми були, роки. ми були. Ви були ваші сумніві конкретно по тому, що вам задали питання. Я відповім конкретно. Я не переливаю по цьому ворогів. Бо буде завтрашній день. Скажіть, будь ласка, що кожен з вас, як депутат, зробить для нашого міста? <пев> я можу вас вам. Депутати Смілянської ради, які підтримали рішення про підтримку політичного курсу президента України та засудження дія позиційних відділ. Зачити режитня Володимир Володимирович, міський голова, Бобко, Микола Іванович, партія регіонів. Золото... Золотоверки, Віктор Борисович, Батьківщина. Хто є на сцені? Вимагайте на руки. Золотоверті, вже давно в батьківщині. Він вийшов у батьківщину в партію. Гайдайські і на Борисіна. Регіони Трушкевич, Олег Юрійович, Файка Регіонів, Білоскольський, Сергій Автольович, Регіони, Ликолай, Регіони, Карлопітян, Регіони, Харченко Іван, КПУ, Нікітченко Ольга, КПУ, Укола Громад, КПУ, Шелиткоєва, Регіони, Сьома Сергій, Регіони, Субун Володимир, Регіони, Ріпосний Валерій, Регіони. Косенко Наталія регіони. Косенко Львова. Регіони. Лисиця Володимир. Партія промисловості Української. Волина і Канатолій. Народна партія. Кусенка Наталія. Українська платформа. Люда Олександр. Регіони. Нахло Олександр. Регіони. Інченко Олександр. Регіони. Молодуземку Олександр, регіон, Ті, хто значили є, підніміть руку, хто голосував. За. От до чого висти. Вашів Львів підтримує зайду на Львів підтримує.